Ну, реформа поліції, впровадження показує позитивний досвід. В першу чергу, перше було проведено це в Києві, і на сьогоднішній день хочу сказати, що, наприклад, враження киян і їхні спостереження, вони люблять свою поліцію, що дуже дивно. У нас довший час взагалі не було жодної довіри до правоохоронних органів і до міліції. А зараз люди просто люблять поліцію. Чому так відбувається? Декілька причин. Перша основна, що набір проводиться по-чесному. І туди йдуть молоді і чесні люди, які йдуть не з бажанням щось десь збоку щось отримувати, а вони з бажанням працювати і отримувати гідну зарплату. Що є дуже позитивним. Відношення поліції до людей, от, власне, поліція – це на сьогоднішній день запорука такої охорони людини і її прав. І от, власне, що дуже позитивно, що є така довіра. І нам також дуже важливо просто підтримати цю реформу, підтримати людей, які проводять її і які йдуть в поліцію. І на сьогодні по Івано-Франківську ми бачимо, що багато молодих людей іде і хоче працювати. Є дуже велике бажання працювати в поліції і працювати по-чесному. І також багато ветеранів АТО так зголошуються в поліцію, що є дуже хорошим показником. Люди підготовлені, люди, які жертвували собою за державу Україну, ідуть працювати в поліцію. І якщо так буде далі продовжуватися, я впевнений, що так буде, то ця поліція має майбутнє в українській державі.